І так, дітки, в нас друге заняття з малювання. Давайте ще раз повторимо, що ж таке вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вода – це наше життя. Рослини без води засохнуть і пов'януть. Риби живуть у води, у воді, вони також помруть. Тваринки, вони п'ють водичку і миються у воді. Птахи, птахи також п'ють воду. І ми з вами теж п'ємо водичку, вмиваємось нею. Тому водичку потрібно берегти, не смітити біля водойм і не забруднювати. І вдома намагатися заощаджувати воду. І сьогодні пропоную вам намалювати ось таку краплинку.
Что не видно.
Ось що в нас в цій краплинці знаходиться. Я намалювала деревце, квіточки, сонечко. Ви можете намалювати будь-що, можна намалювати планету, можна так само, як я. Я намалювала фарбами дерево, гілочки, листочки. Ви можете малювати листочки і вушними паличками, і ось такою пупирчастою, такою папіром таким пупирчастим. Як завгодно і що завгодно. Якщо ви хочете намалювати, як я, тоді починаємо. Але зараз скажу, що вам потрібно для роботи. Нам знадобиться фарби різнокольорові, пензлики. Пензлики у нас товстенька, така пишна одна. Так, і друга тоненька. Товстою ми більш пишною ми малюємо стовбур, а далі для листочків, для квіточок ми використовуємо тоненький, тоненький пензлик. Склянка з водою і підготовлена краплинка. Так. Перш ніж почати наше заняття, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Давайте, повторюйте за мною. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце, вмивається природа, сміхається сонце. Так, ну ось ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Дітки, вам видно?
Вибачте, беремо нашу краплинку.
Если ты мне
Так. Беремо пензлик.
Я не знаю, как рисовать.
Жалкую красить.
Вимикаємо поки що мікрофончики. Так. Беремо коричневий колір фарби і малюємо стовбур деревця нашого. Так. Гілочки малюємо.
Так, виходить у вас, дітки? Так. Потім беремо фарбу зелену, беремо вушні палички. Ви можете малювати будь-як і будь-що. І ось так примакуємо. Можна намалювати листочки. Потім малюємо травичку ось такими рухами.
Квіточки.
Зараз я вам покажу, як можна пупирчастою папіром можна користуватись. Ось беремо такий папір. Ви потім, якщо захочете, зможете так зробити. Так, наносимо пензликом на папір фарбу, скомкуємо його ось так. І такими рухами ми наносимо фарбу. Можна і вушними паличками, чим завгодно. Так, сонечко малюємо також. Так, дітки, ну добре. Чекаю ваших робіт. Малюйте і присилайте мені роботи. Так, до побачення.
Добре. До побачення.
До побачення. До нових зустрічей.
Дякую за урок.